Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ринок у нас сьогодні був не дуже такий гарний, тому що погода якась дуже нестабільна. За кілька днів прогнозували, що сьогодні буде дощ зранку. І я так вважаю, що багато тих, хто хоче щось продати на ринку, подумали, да навіщо я поїду в дощ? І людей буде небагато, і під дощем можуть якісь речі попсуватися. Але погода була така сьогодні, що доща не було, але був дуже великий вітер. Ну і в цих умовах, коли небагато <laughs> дуже було цікавих речей, і вітер, і все таке інше, все ж таки я зробила <laughs> свої знахідки, які я вам зараз буду показувати. Ну і перше, що я вирішила показати сьогодні, це намисто. Це намистини з бакеліту. Це пластик, який був у моді в 30-х, 40-х, ну, може, десь 50-х роках. Бакелітові намистини тоді нанизували на нитку. Нитка стерлася, і ті намиста, що дійшли до нашого часу, дуже часто вони перенизані і зроблені вже на якійсь іншій основі. Тому, коли я побачила <laughs> це намисто, мене здивувало не те, що вони вже нанизані на жилку. Ні, мене здивувало те, що намистини зроблені в два ряди, нанизані з застібкою, ось такою. Ну, сама по собі застібка гарна, бо тут такі стрази, і стрази мають такі трошки, як то жовто-сірий колір, нагадують раухтопаз. Але ж це стрази, скло, і застібка повинна бути на якомусь намисті на 5 рядів. Але ж хтось вирішив зробити от такий варіант, так що тут багато намистин, от така застібка. І скажу вам, перша моя реакція така була, та я не буду брати, воно перероблено. І пішла, я залишила це намисто. Ну, а потім повернулася, ще раз подивилася. Я так роблю, коли у мене є сумніви, то я іду, потім повертаюсь, і в більшості разів я вже вдруге дивлюся і вирішую, ні-ні, не буду я цього брати. А тут підійшла, подивилася, взяла в руки і вирішила, що я хочу все ж таки його взяти.
Тут, знаєте, може грає роль те, що самі намистини, вони мають таку якусь якість, що хочеться тримати їх в руках. От бакеліт був у моді, потім пішов з моди, а потім десь в 80-х, 90-х роках ХХ століття повернулася мода на бакеліт, але ж не стільки, щоб його носити, хоч і носити теж, а колекціонувати. Багато хто не розуміє, що такого цікавого в бакеліті. Я теж не розуміла, поки не побачила і не потримала в руках. Коли береш його, він такий дуже-дуже приємний. Ну, що сказати, подобається мені. Те, що це бакеліт, я зрозуміла не тільки по тому, як вони виглядають, тому що виробляли також імітації бакеліту. А в бакелітові намистини один з ознак бакеліту – це те, що вони мають оці дірки різного розміру. Одна менша, друга велика. Ось бачите, є різниця. І це я подивилася там ще. Ну, потім прийшла додому, взяла пасту з семіхром поліш, провела, і це, отут, бачите, жовтий колір, це теж така перевірка бакеліту. Скажу вам так, що мені не хочеться залишати <laughs> їх так, як вони є, мені хочеться трошки їх перенизати. Але у мене така ідея перенизати, щось додати до них. Я ще не вирішила, що, але мені здається, що як мінімум такі, ну, як такі металеві капелюшки, щоб закрити оці дірки. Мені здається, що може бути непогано. А застібка гарна, але треба її використати на щось на 5 <laughs> рядів, намисто чи браслет. А ще купила каблучку, таку собі, може, і не цінну. Я кажу про метал, тому що це позолота. А от вставка тут центральна – це корал. А мені дуже подобаються корали, прикраси з коралами. Тому я от вирішила все ж таки купити, і обійшлася вона мені не дуже дорого. Мабуть, тому, що оці стрази, які знаходяться навкруги корала, вони трошки зіпсувалися. Зіпсувалася основа. Ну, у них є амальгама, і я вважаю, що там проблема. Тому що стрази повинні бути, ну, такі безкольорові, знаєте, як діаманти. А тут вони зелені. І, як можете подивитися, різних відтінків зеленого, трошки світліше, тут зовсім темний. Я спробувала їх помити, ну так, як я мою, щіткою з милом, там не змивається. Робити щось більш радикальне я не хочу, тому що я боюся зіпсувати корал. Але загалом я вам скажу, що отакі стрази, як для мене, як знаєте, асоціація з морською водою. І мені здається, що виглядає не зовсім і погано, що навкруги корала от такі відтінки. А як ви вважаєте? Мені здається, гарна каблучка. Ось так це виглядає на руці. Я купила саме, щоб носити. Якого вона віку? Ну, я вважаю, що це не сучасна прикраса. Може, вона має якісь 20-30 років, щось таке. Ще купила отакий браслет. Мені сподобалося. Такий цікавий дизайн. Виглядає як коштовний, <laughs> але це не коштовний, це біжутерія, стрази. Але дуже гарний вигляд має, стан має гарний. Отака тут застібка, що треба отак відкрити. І ось так. Ніякого маркування тут немає. Дуже старий він не є, але, мені здається, все ж таки вінтажний вік має. Але такий, може, 30 років. Так. Якось і каблучку до нього не можу знайти, <laughs> щоб була гарна. Але отак виглядає на руці. Знаєте, я коли взяла його в руки, мені здалося, що він дуже маленький. Але тут на руці він сидить добре, не стягує нічого. Отаку брошку купила у вигляді ключа. Мені сподобалося. Дуже сподобалися мені тут вставки. От дивіться, які стрази, які мають от таке гранування. Ось, бачите? Якось я такі не зустрічала. Тож подумала, треба взяти, щоб мати у себе зразок і таких стразів. Тут перлинки, Нібито всі на своїх місцях. Тут стрази жовті, ну такі звичайні. А тут, мені здається, що двох маленьких жовтих бракує. Але загалом має гарний стан ця брошка. Ось такий зворотній бік. І, подивившись на те, як закріплена тут голка, я вважаю, що брошка має свій вік дуже добрий. Ну так, щось таке, що більше як 50 років. Може, це 60-те, може 50-ті роки. Ще одна брошка, яка мені дуже сподобалася, оця. Вона має цікаву центральну вставку. Дивіться, кабошон високий такий, зелений. Там є амальгама. Ось бачите, такий там світло є. А ось ці стрази, вони мають пласку основу і теж амальгаму, яка нагадує як такий блиск, як у дзеркала. Ось, можете подивитися. Мені здається, що такі вставки з пласкою основою — це дуже характерно для прикрас старої Чехословаччини. Ну, я маю на увазі 30-ті, 40-ві роки у той час. І зворотній бік, ось основа штампованої філіграні, теж характерна для Чехословаччини того часу. Ось застібка, звертаю увагу, отак все. Вважаю, що брошка дуже стара і зроблена в Чехословаччині. Але так на <laughs> 100% я не впевнена, і може ви мене напишете іншу інформацію, буду дуже вдячна, тому що брошка мені сподобалася. Я бачу, що вона стара. Ну, а можливо, я помилилася в тому, щоб сказати, звідкіля вона і коли зроблена. А ще купила отаку брошку, яка цілком сучасна. І чого б я її покупала? <laughs> А тому, що мені дуже подобається оцей камінь, які вставки тут зроблені. Це лабрадор. Ну, іноді називають цей камінь лабрадорит. Так, в одних мовах, ну, іспанською чи англійською лабрадорит, але українською називається лабрадор. І ціную цей камінь за оцю ірізацію, який такий світ так гарно тут переходить, грає.
цьому камені. У мене є деякі прикраси з вставками з лабрадору. Я навіть відео робила на цю тему, але брошки не було. І тут я побачила, і до того ж таки великі вставки, і подумала, що треба взяти. Отакий зворотній бік має ця брошка. І тут є проба 925, тож вона срібна. І перша моя думка була, що може ці брошки виробляють десь там в Індії чи в якихось інших країнах такими не дуже престижні, як то казати. Але я тут побачила літери, чиїсь ініціали, і зрозуміла, що це чиясь авторська робота. І подумала, що ні, все ж таки треба взяти, бо це не якісь там, знаєте, багато виробляють, не дуже якісні, ні. Якщо ініціали є, то за цією брошкою стоїть автор. Звертаю увагу на застібку, така вона якась велика. І щоб винути тут голку, ну, треба повернути. Але, бачите, трошки відрізняється від того, як ми звикли, бо тут такий великий саме круг, а не тільки одна невеличка частинка, яка прикриває лише дірку. Але голка зроблена таким чином, що вона не дуже розкривається. Ну, так її можна винути, приколоти до одягу і закрити. Ну, закрита вона досить надійно. І я вважаю, що дуже така гарна знахідка. Ну, кажу, може вам і не дуже сподобається, але мені дуже подобається саме цей камінь. Ще купила такий невеличкий підвіс, зроблений, ну, як я вважаю, в Венеції. Ну, я так кажу <laughs> обережно, тому що зараз роблять різні підробки, але мені здається, що це саме венеціанський. Зроблено в їх техніці, мілі фьорі, тисячі квітів. Ну, такі вони не дуже рідкі, виробляють їх і виробляли. І вважаю, що може він і не дуже старий, ну, але ж роблять їх не однакові, квітки бувають різні, і я подумала, що варто взяти. Ну, і до того ж він був недорогий.
А ось цей підвіс старенький. І те, що мені подобаються старі прикраси, я не могла там теж так спокійно його залишити і купила. Ось подивіться, яка цікава робота, метал. Я спеціально його не чистила. Я помила, і він отакий досить гарно виглядає. Ну, я так кажу, тому що ця брошка, яка ось ця, бачите, вона нібито з потемнілим металом, а цей виглядає досить <laughs> пристойно. Стрази, як і на цій брошці, з пласкою основою. Мені здається, що це теж такий доказ, що кулон старовинний. Я так не можу сказати, якого він часу, тому що це може бути початок ХХ сторіччя, а може бути 19 сторіччя. Отакий тут бейл. Ну і оце зворотній бік. Ну, а шедевром сьогодні я вирішила зробити цей браслет. Він не старовинний, він цілком сучасний. Чому я так кажу? Тому що от тут таке закріплення, ось бачите, що видає сучасну роботу. Але мені дуже подобається натуральне каміння і саме аметист, а ці намистини зроблені з аметисту. Можна побачити, що там є якісь включення, це цілком натуральний камінь. Застібка срібна. Ось тут є проба 925. І цей браслет сьогодні у мене викликав найбільше емоцій. Тому я вирішила зробити саме його шедевром. Ось так виглядає цей браслет, якщо його носити. Він так досить вільно ходить. Дуже гарний розмір, саме як мені подобається. Ну, а щодо каблучки, от знайшла тільки от таку. Бачите, дуже світлий аметист тут і, може, і не дуже підходить. Тут, звісно, треба щось таке, щоб було і за розміром трошки велике, і за саме цієї якості цих мінералів, щоб були, може, якісь такі включення, щось подібне. Ну, але ж зараз отак. Нагадую вам прикраси, які я показала вам сьогодні. Ну, мій вибір шедевру – це браслет з аметисту. А може, вам сподобалась найбільш якась отра прикраса? Напишіть мені це в коментарях. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.